Друзі, вітаю вас! Сьогоднішнє відео буде про заготовки. Заготовки їжі – це дуже зручно. Вони допомагають притримуватись плану харчування навіть в дуже загружені дні. Якщо взяти 10 упаковок кисломолочного сиру і виділити 2 години часу, можна вирішити питання сніданків на 2 тижні. Давайте перейдемо вже до приготування. Перший рецепт – це будуть сирники. В цьому рецепті вони виходять дійсно такі сирні, без присмаку тіста. І вони дуже смачні як одразу, так і після заморозки. Беремо 2 упаковки кисломолочного сиру, в мене по 180 грамів 5% жирності. Додаємо одне ціле яйце. Багато хто готує сирники просто на жовтках, я також так робила, потім питання, куди дівати білок, але от в цьому співвідношенні, повірте, все буде добре. Солимо і додаємо по смаку підсолоджувач, якщо цукор, то це десь 2 столові ложки. Щоб не було присмаку тіста, я сирники роблю на рисовому борошні. Виходить доволі смачно. Додаю 60 грамів рисового борошна. Ще десь приблизно 5-10 грамів треба буде на розкатку. Для того, щоб простіше було зробити однакові сирники, я цю масу ділю на дві частини. Розкатую дві однакові ковбаски, а потім вже можна ділити порційно на ту кількість, яку ви хочете. Оптимальний варіант буде, якщо ви кожну ковбаску розділите на 6 або 8 частин. Тут дві порції, у мене в одній порції буде 8 сирників. Залишилось надати їм форми. Краї сирників добре держать форму, але якщо хочете, можете ще склянкою їх підрівняти. Ось такі гарні сирнички виходять, і тут є два варіанти. Ви можете заморозити їх сирими або спочатку підсмажити. Це залежить від того, скільки часу ви хочете зранку витратити на приготування сніданку. Підсмажую сирники я на сухій сковорідці. Сирники добре підсмажуються, виходять дуже смачні, навіть без використання масла. А правда, в мене сковорідка антипригарна. Не знаю, як на інших буде, але в мене все виходить чудово. От такі готові сирнички можна вже заморожувати, а зранку розігріти 2 хвилини в мікрохвильовці або на хвилин 10-15 поставити в духовку. І додайте сметани і якихось фруктів. Другий рецепт – це будуть ліниві вареники з маком і вишнею. А візьмемо знову 2 упаковки кисломолочного сиру, додамо одне яйце і перемішаємо виделкою. Далі на вагах треба буде виміряти 60 грам борошна. От для цього рецепту краще брати пшеничне борошно, тому що нам потрібна більш в'язка консистенція. Солимо і додаємо підсолоджувач або 2 столові ложки цукру. І ще буквально пів чайної ложки розпушувача. Також в тісто додаємо 2 столові ложки маку. По вазі це виходить 20 грамів.
Оскільки ліниві вареники у нас будуть з начинкою і нам треба, щоб тісто добре ліпилось, то тут краще розмішати його рукою. Для розкатки візьміть грамів 10 борошна. В цьому рецепті така сама історія. Для того, щоб порівну поділити все на варенички, я спочатку розділяю тісто на дві частини, а потім вже ділю порційно. Тут дві порції і на кожну порцію 10 вареничків. Близько 80 грамів вишні. В мене вишня заморожена, і для того, щоб весь сік залишився в вареничку, я її не розморожувала. Також можна використовувати свіжі ягоди, наприклад, лохина, полуниця. Тісто добре ліпиться і у нас виходять отакі маленькі колобочки. А от ліниві вареники я буду вже всі заморожувати, я їх попередньо варити не буду. Коли будете готувати сніданок, просто закидуйте заморожені варенички в киплячу воду і варіть, поки вони не вспливуть і не збільшаться в розмірі. Третій рецепт будуть дуже смачні вершкові мафіни з лохиною. Також дві упаковки кисломолочного сиру. До сиру додаємо 4 яйця і просто перемішайте виделкою. Солимо, додаємо підсолоджувач за смаком. Якщо цукор, тут можна трошки більше, можна взяти 3 столові ложки. Додайте ванілін, це буде дуже смачне поєднання. І на вагах виміряйте 120 грам пшеничного борошна. Якщо хочете, для цього рецепта підійде і рисове. 1 чайна ложка розпушувача і замісіть тісто просто виделкою. Ось така консистенція повинна вийти. І до цього тіста додаємо 100 грамів лохини, в мене заморожена. До речі, це вже моя остання заморожена лохина з минулого року, і я вам скажу, це було дуже правильне рішення замість полуниці заморозити лохину. Порівняно з полуницею, заморожена лохина дуже добре веде себе в випічці, тому я думаю, ви помітили в моїх рецептах, я часто її використовувала для якоїсь здоби. Булочки я випікала в силіконовій формі 35 хвилин при 180 градусах. Тут 3 порції. На сніданок 3 булочки. Сніданок можна доповнити ще ягодами чи фруктами. Булочки виходять дуже м'якенькі, ніжні, з вершково-ванільним смаком. Вони добре зберігаються в морозильній камері і на сніданок їх можна просто розігріти в микрохвильовці або в духовці. Наступна заготовка – це бейгли для смачних вранішніх бутербродів. Готуємо по тій же схемі. 2 упаковки кисломолочного сиру. Додаємо 2 яйця і розмішуємо виделкою.
Візьміть 100 грамів твердого сиру, я взяла звичайний, ви можете взяти легкої жирності. І натріть на дрібній терці для того, щоб він рівномірно розподілився по тісту. Тут достатньо буде перемішати все виделкою. На вагах виміряйте 150 грамів пшеничного борошна. Якщо хочете, можете взяти і рисове. Додайте 2 чайні ложки без горки розпушувача. А от тепер нам потрібна буде вже рукавичка для того, щоб добре вимісити тісто. Тісто доволі швидко формується в однорідний шматок. Тепер треба порівно поділити на 6 частин. В мене кожна частина вийшла десь приблизно на 120 грамів. Візьміть ще трошки борошна для розкатки і сформуйте 6 бубликів. Викладайте одразу на пергаментний папір, так вам легше буде переносити їх на деко. Бублики змазуємо звичайною водою, це не обов'язковий момент, тільки якщо ви хочете їх чимось присипати. В мене кунжут і льон. От такі от бублики вийшли, їх треба відправити в розігріту на 180 градусів духовку на 25-30 хвилин. Тут 3 порції, тобто на один сніданок ми беремо 2 бублика. Розрізаєте їх навпіл і додаєте шинку, овочі чи слабосолену рибу. Ще можна всередину покласти яйце, авокадо, тобто що дозволить фантазія. І остання заготовка – це ватрушки зі смаком чизкейку. Беремо наші дві останні упаковки кисломолочного сиру, до них додаємо одне яйце. Розмішайте це все виделкою до більш-менш однорідної консистенції. Посоліть, добавте на смак підсолоджувач або 2 столові ложки цукру. На вагах виміряйте 100 грамів борошна, я взяла пшеничне, і ще 10 грамів піде на розкатку. 1 чайна ложка розпушувача і замішуємо тісто. Тут ми також тісто ділимо на 6 рівних частин. В мене вийшло приблизно по 85 грамів. Беремо пергаментний папір, це важливо, тому що основа буде тоненька. І за допомогою ложки ми формуємо круглу основу з бортиками. Ось так повинні виглядати наші 6 основ. Далі перейдемо до приготування начинки. Нам треба взяти 150 грам грецького йогурту і до нього додати 100 грамів крем-сиру. Можна взяти просто 250 грам йогурту, але крем-сир дасть присмак чизкейку. Додайте одне яйце і підсолоджувач.
Перемішайте крем до однорідної консистенції за допомогою виделки. Основу обов'язково треба попрокалувати виделкою і розподілити порівно крем. В мене вийшло по 3 повні чайні ложки. Зверху прикрасьте лохиною, вишнею, полуницею, тобто чим вам буде завгодно. В мене пішло десь близько 80 грамів лохини. Запікати ці ватрушки краще на трошки нижчій температурі, там градусів 170-160, приблизно 30-35 хвилин. Орієнтуйтесь на рум'яні бортики. На сніданок у нас піде дві отакі от ватрушки. Вони доволі такі великі, ситні і під чай чи каву буде супер. От такі заготовки в нас вийшли. Все це можна спокійно заморозити, вони будуть смачні після розморозки. І тут вийшло 13 сніданків. Це дуже зручно, тому що, по-перше, економія часу, а по-друге, ви можете вибирати собі сніданок під свій настрій. Тому робіть заготовки і смачного!